Жорсткі закони, встановлені Габсбурзькою династією, призвели до спалаху суспільного невдоволення у 1848 році. Львів'яни надіслали до імператора прохання відновити міське самоврядування, навчання польською та українською мовами, а також гарантувати офіційне положення польської мови. Ці прохання були виконані 20 років по тому. У 1861 році було засновано Галицький парламент, Крайовий сейм, а в 1867 році Галичина отримала широке культурне й економічне самоврядування. Університету дозволили читати лекції польською мовою. Галичина стала єдиною частиною колишньої Польщі, що отримала певну культурну і політичну свободу. В результаті Львів перетворився на головний центр польської культури і політики. Разом з тим місто було важливим осередком українського патріотичного руху. В цей час інша частина України знаходилась під владою Росії, котра забороняла будь-які публікації українською мовою. Львову також надали право делегувати представників до парламенту у Відень, що приваблювало багатьох видатних діячів культури і політики. Львів став місцем зустрічі української, польської, німецької та єврейської культур. У вересні 1914 року, на початку Першої світової війни, в результаті Галицької битви Львів захопили російські війська. Штаб російського Південно-Західного фронту планував атакувати австро-угорські війська в Галичині, завдати їм поразки і завадити їхньому відходу на південь за Дністер і на захід до Кракова. Російські друга і п'ята армії повинні були наступати з Любліна і Холма на Перемишль і Львів, а третя і восьма з Рівного і Проскурова на Львів і Галич. Російським військам вдалося не лише відбити наступ чотирьох армій противника у Галичині і Польщі, але й відкинути їх за річки Сян і Дунаєць, створивши загрозу вторгнення до Угорщини і Силезії. Противник був змушений докорінно передивитися план усієї кампанії. Галицька битва стала однією з найбільших подій Першої світової війни. Бойові дії велися на фронті, що простягався на 400 кілометрів. Втрати Австро-Угорщини становили до 400 тисяч чоловік, включаючи 100 тисяч полонених, Росії – 230 тисяч чоловік. Значення битви полягало в тому, що Австро-Угорщині не вдалося домогтися вирішальних успіхів уже на початковому етапі війни і нав'язати Росії бліцкриг. Та вже наступного року, в червні, Львів повернувся до складу Австро-Угорщини. Одночасно з розпадом Габсбурзької імперії в кінці Першої світової війни українська частина населення проголосила 1 листопада 1918 року місто столицею Західноукраїнської республіки. Це стало причиною нової війни – польсько-української.
Напередодні Першої світової війни значна частина українських земель, Східна Галичина, Буковина та Закарпаття, перебували в складі Австро-Угорщини. Наприкінці вересня 1918 року у Львові було сформовано Український генеральний військовий комісаріат, який розпочав роботу з підготовки збройного повстання. Головою комісаріату призначили сотника легіону українських січових стрільців Дмитра Вітовського. 18 жовтня 1918 року у Львові було створено Українську національну раду, політичний представницький орган українського народу в Австро-Угорській імперії. 19 жовтня Рада проголосила Українську державу на всій українській етнічній території Галичини, Буковини і Закарпаття, а також обрала президента. Ним став Євген Петрушевич. Було вирішено розробити демократичну конституцію. 31 жовтня 1918 року у Львові стало відомо про приїзд до міста польської ліквідаційної комісії, яка мала перебрати від австрійського намісника владу над Галичиною і включити її до складу Польщі. Українська національна рада поставила перед австрійським урядом питання про передачу їй всієї повноти влади у Галичині та Буковині. Австрійський намісник Галичини генерал Гуйн відповів категоричною відмовою. Тоді на вечірньому засіданні Українського генерального військового комісаріату було вирішено захопити владу у Львові збройним шляхом. В цей час у світі. 3 березня 1918 року. Підписання Брестського мирного договору між німецьким та більшовицьким урядами. 18 січня 1919 року. Відкриття Паризької мирної конференції. 31 жовтня 1918 року Українська національна рада поставила перед австрійським урядом питання про передачу їй всієї повноти влади у Галичині та Буковині. Австрійський намісник Галичини генерал Гуйн відповів категоричною відмовою. Тоді на вечірньому засіданні Український генеральний військовий комісаріат вирішив захопити владу у Львові збройним шляхом. Почалась нова війна – українсько-польська. У ніч з 31 жовтня на 1 листопада стрілецькі частини, очолювані Вітовським, зайняли всі найважливіші урядові установи в місті. 13 листопада 1918 року було затверджено конституційні основи новоствореної держави, тимчасовий основний закон про державну самостійність. Згідно з ним етнічні українські землі колишньої Австро-Угорської імперії Галичина, Буковина і Закарпаття отримали назву Західноукраїнська Народна Республіка. Був затверджений державний герб, золотий лев на синьому тлі та блакитно-жовтий прапор.
Польща почала воєнні дії проти української влади. Водночас румунські війська перейшли кордони ЗУНР і, незважаючи на опір населення, 11 листопада зайняли Чернівці, а згодом всю північну Буковину. 21 листопада внаслідок кровопролитних боїв польські війська захопили Львів. Уряд ЗУНР переїхав до Тернополя, а з кінця грудня Рада й уряд знаходились у Станіславі, тепер Івано-Франківськ. 1 грудня делегація Української національної ради і представники Директорії Української Народної Республіки підписали у Фастові попередню угоду про об'єднання. 22 січня 1919 року у Києві відбулося урочисте проголошення акту про злуку Західноукраїнської Народної Республіки Галичина, Буковина, Закарпаття і Української Народної Республіки Наддніпрянська Україна в єдину Соборну Українську Народну Республіку. В січні-травні 1919 року Українська Галицька армія контролювала ситуацію на українсько-польському фронті і поступово витісняла польську армію з території Галичини. Та наприкінці лютого українська армія припинила успішний наступ на вимогу Паризької мирної конференції, яка надіслала місію для переговорів з українським урядом. Місія висунула вимогу негайного припинення воєнних дій і запропонувала демаркаційну лінію, на підставі якої 40% східної Галичини, Львів і Дрогобицький нафтовий басейн, відходило до Польщі. Уряд ЗУНР цієї пропозиції не прийняв, і воєнні дії відновились. 13 травня Рада країн Антанти зробила нову спробу укласти перемир'я між сторонами. Цього разу пропозиції комісії відкинув польський уряд. За таких умов 15 травня на український фронт Галичини та Волині вирушила сформована у Франції 80-тисячна польська армія генерала Галлера, яка спочатку призначалась лише для боротьби з більшовиками. На початку червня польські війська захопили майже всю Галичину за винятком території між Дністром і Нижнім Збручем. У зв'язку з критичним становищем ЗУНР 9 червня уряд Сидора Голубовича склав свої повноваження. Виділ Президія Української національної ради передав всю повноту військової і цивільної влади Євгену Петрушевичу, який отримав титул диктатора Західної області УНР. 7-28 червня 1919 року Українська Галицька армія під командуванням російського генерала Грекова провела чортківський наступ, внаслідок якого від польських військ визволили значну частину Галичини, проте нестача зброї і боєприпасів змусила УГА протягом червня-липня відступити на старі позиції. З липня до листопада 1919 року українське керівництво перебувало в Кам'янці-Подільському, а наприкінці листопада Петрушевич і уряд Західноукраїнської Народної Республіки були змушені переїхати до Відня, де продовжували активну міжнародну діяльність.
Найвища рада Антанти, побоюючись наступу більшовиків за Збруч, погодилась на тимчасову окупацію польськими військами Східної Галичини. 21 листопада 1919 року під тиском Польщі був укладений договір, за яким Галичина входила до складу польської держави, зберігаючи статус територіальної автономії. Після закінчення терміну договору статус цих земель мало визначити місцеве населення. Однак 8 грудня Найвища рада Антанти, визнавши східним кордоном лінію Керзона, юридично затвердила польську окупацію українських земель Холмщини, Лемківщини, Підляшшя і Надсяння. Протягом 1920-23 років уряд ЗУНР і президент Петрушевич постійно ставили перед Лігою націй, Найвищою радою і Радою послів держав Антанти питання про ліквідацію польського окупаційного режиму на території республіки і відновлення незалежності ЗУНР. Однак лідери країн Антанти, зацікавлені в існуванні сильної польської держави як противаги радянської Росії, так і не наважились справедливо розв'язати цю проблему. В цей час у світі. Березень-квітень 1920 року. Революція в Німеччині, Каппівський путч, формування Рурської Червоної армії. Листопад 1920 року. Червона армія захоплює Крим. Кораблі союзників евакуюють до Константинополя 140 тисяч чоловік, цивільних і залишки Білої армії. 6 липня 1923 року створено Союз Радянських Соціалістичних Республік.